Під стінами Рівненського ліцею «Колегіум» зібралися десятки учнів, рідних та близьких загиблого військового Назара Небожинського. Тут Герою України відкрили меморіальну дошку. У ліцеї «Колегіум» Назар Небожинський навчався. Ще у шкільні часи він був лідером та відповідальною людиною.
Спортивні змагання, Назар очолює команду, і він капітан спортивної команди. Якийсь захід, якась історична пам'ятна подія, Назар тримає слово, Назар ніколи не відмовляється. Назар ведучий випускного, і вже будучи студен-, ставши студентом, ніхто не з-, не погодився бути ведучим на випускному. Назар не відмовляє. Дзвонить Поліна Миколаївна, Назар з-, говорить, звісно, я буду.
Костянтин Ростюк – товариш Назара. Чоловік розповідає, його однокласник був людиною посмішкою.
Завжди позитив, радість, усмішку. Він був хорошим другом, однокласником, з яким ми сиділи за одною партою, найкращим сином. І він то казав, що він є справжнім патріотом і героєм.
Після завершення школи Назар вступив до університету, а у дві тисячі двадцятому році пішов у Збройні сили України. Брав участь в операції Об'єднаних сил.
Він як пішов в армію, він став такий дуже змужнів, в нього він дуже помінявся, почалась повномасштабна, він теж дуже сильно змінився, і я це все відчувала, а я його запам'ятала тим таким дуже світлим-світлим, який бачив тільки хороше, який прагнув до хорошого, який тільки говорив, що все буде добре, і іншої думки в нього не було.
Коли розпочалась повномасштабна війна, Назар Небожинський першим відбивав наступ ворога на Київщині. тридцятого березня дві тисячі двадцять другого Назар підбив три ворожих Б М П. Цим він врятував двадцятьох побратимів. Та постріл ворожої техніки цього ж дня забрав життя героя. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього йому надали звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.